Хто там? Ти, Таміла? Проходь, я в кухні. Здоров. Щось ти рано, я ще кухтарюсь. Чи скільки воно время? А, воно вже й не рано. Начало третього. Ну, щас ось туди-туди. О, та будем сідать. Я ще рожок поставлю. Ні, я сама дома. Зоя десь у Наташки Гайгака побігла з самого утра. О, Грицько на вигоні гуля. А Іван цього, Миколу Афанасьєва підміня. А це поминутно, Таміла. Микола дома діло робить та Любці помага, а цей за нього вкалує, понімаєш? Дурачка кусок. Та чого б він казав? Воно грамотне, тільки на мене гавкать, понімаєш, як десь щось надо сказать, то язика в сраку затягне і мовчить. Я вже нічого од нього не жду, хай йому чорт. Так, ладно, Тамілочка. Давай не будем портить настроєння, хай воно ще минут 10 потушиться, а я піду передіну, щоб хоч гімнами не вонять. Що ти тут, Тамілочка? А ще не скучила? Ой, переділась, хоч на людину стала похожа. Аж дихать легше стало. А це ж Іван мені букет такий подарив, ти представляєш? Вчора, поки я була на роботі. Ну, хто воно? А, та то Галька щось за двір вийшла. Щось да сумка в руках. Куди це вже вона настрополилась? О, поки я була на роботі, він з'їздив у район, привіз, в погребі сховав. І сьогодні утром я виходжу від корови, аж він мене поздравляв. А оце ж букет. Ой, Таміла, лучше не питай. Отой набор, що краситься. Там, де то тіні, то що, поняла? О, я, конечно, вже змовчала, нічого не сказала. Думаю, ладно, воно людина, наверно, старалась. О, ну на чортенячу матір мені той набор нужен. В мене на літо обуги нема. Ну, щас ось прийде май, жара, в чому мені ходить? Босій? Чи в валянках? О, та то ж не сердься, Таміла, як же ти тут не сердитимешся? То ж воно гроші викинуло під хвіст собаці, так тьфу, і нема. А жінка боса, то ще якби воно хоч трохи інтересувалось, понімаєш, жінкою. Що в неї є, чого нема, що їй нужно, то воно б знало, що дарить. Каже, дівочки сказали, що хороший набор. О, я на нього так дивлюсь, Таміла, понімаєш, так як оце на тебе. О. І думаю, чи в тебе всі дома, чи не всі. Та тим дівочкам аби продать, вони побачили, що перед ними лопух стоїть, то вони тобі що вгодно скажуть. Ой, так, ну його к чортовій матері, Таміла, і так уже сьогодні таблетку пекла, чи цей пекла. Ти бачиш, вже язик заплітається, пила. О, давай обідать. Так, Тамілочка, це тобі, на вид тільки не дивись, це воно от синіх почорніло, от синіх та от грибів.
О, а на вкус воно добре должно буть, так що сміливо їж, не бійся. Тамілочка, це тобі, на вид тільки не дивись, це воно от синіх почорніло, от синіх та от грибів. О, а на вкус воно добре должно буть, так що сміливо їж, не бійся. А як тобі на сіль, Таміла, хороша? Точно, якщо що, то кажи, бо ти знаєш, що я завжди досолюю. О, ще хтось дзвонить. Хто воно? Валька. Кої це чортяки? Ох, та надо брать, бо це вона не відстане. Да, Валя. Привет. <laughs> Ой, спасибо. Ой, да, спасибо, дорогая, спасибо. Ой, сьогодні, наверное, не получится, Валя. Я така невгодна, що аби ти тільки знала. Да, та ой, еле попоралася. О, влізла як-небудь в хату, лягла та лежу. Угу. Да. Давай, може, вже як оклигаю, та тоді. На тому тижні ма заїдеш та посидим. Ага, да, да, Валя. Да, хорошо, спасибо. Спасибо ж тобі за поздравления, дорогая, да. Пока. Угу. Пішла ти к чортовій матері. Ох, та в гості набивалася, вроді ти не знаєш що. Еле откараскалась. Так уже ж хотілося приїхати та нажертися на дурнях. В уборну, Таміла, йди. Тамілочка, це ти? Що там, все благополучно? Ой, ну слава Богу, бо я ж розпереживалася. Тебе так довго не було. Бо мені ж колись було, що провалилась у дірку. На хіба це я тобі не розказувала? Та це ще малою. О, літо. О, я вбута в шльопанах. Якось так поставила ногу, я й досі не знаю як, що вона сприснула. О, і я шубовснула прямо вниз. Представ. Літо, жара, мухи отакі завбільшки літають, воніще кругом. І я стою отак по груди в гімні. Так це ще хорошо, що недавно викопали туалет. Ну, якби був старий туалет, то пурнула б туди з головою. Та Боже сохрани. Я щас як вспомню, ой, аж сироти повиступали. Так, всьо, ну к чортовій матері ці балачки, бо це ми вже таке за столом балакаємо. Давай їсти торт. На, я тобі вже одрізала.